Киянка Дарина займається тенісом з 4 років. Зараз, коли їй вже 10, цей вид спорту став пріоритетом її життя. А все тому, що мама Дарини, олімпійська чемпіонка з легкої атлетики, змалечку прививала їй любов до спорту.
Мне теннис нравился всю мою жизнь, и поскольку я уже занималась легкой атлетикой, у меня не было возможности играть в теннис, то я как мама, и так как мне нравится теннис, привела ее в теннисную секцию. Пытаюсь быть на всех матчах и смотреть, как она играет.
Нашу область представляли тенісисти з Тячева, Ужгорода та Хуста. Судити першість доручили арбітру міжнародної категорії Глебу Пивоварову. А рефері стверджує, традиційно у фаворі змагань представники великих міст, але й закарпатці не відстають.
Спортсмени, які були представлені від Закарпаття, мали досить непоганий рівень, але, на жаль, не вийшли з групи, тому що рівень учасників тут можна прирівняти до чемпіонату України серед таких юних, але вже спортсменів.
Закарпатський теніс завжди славився своїми талантами. У нестабільний для країни період розвивати спорт, тим паче дитячо-юнацький, все ж варто, каже співорганізатор турніру Богдан Андріїв.
Взагалі Закарпаття славиться традиціями у великому тенісі. Такі турніри, які вдалося нам провести іменно в Ужгороді і ще в такій складній ситуації, в якій зараз є наша держава, це також десь показово, що не все в нас так погано. І завдячуючи в першу чергу, ну, людям, які не байдужі до спорту, а зокрема це стосується іменно дитячого спорту, і вдалося провести цей турнір.
Змагання провели за фінансової підтримки Закарпатської обласної федерації тенісу та Федерації тенісу України. Але кошти на дорогу та перебування в Ужгороді юним спортсменам довелось оплатити батькам.
Приїзд, розміщення, це все йде за рахунок батьків. Єдине, що ми оплачуємо тільки фіналістам, значить, оці затрати, проживання, значить, і такі ще інші дрібниці. Я надіюся, що нам дадуть ще можливість провести турніри такого рівня вже на відкритих кортах в цьому році, тому що такого рівня, ну, давно у нас не було такого рівня турніру в області.
До фіналу турніру пробились представники Харківської школи тенісу. Саме вони серед юнаків зійдуться у вирішальному поєдинку. У дівчат розігруватимуть переможця тенісистки з Хмельницького та все того ж Харкова. Фінальні зустрічі відбудуться у п'ятницю.